Я таки не встигла в нього попасти.
М.
А в нього такий сад.
На три дні йшов карантин. Я просто мішав тобі знімати. То було набагато менше розходів.
Але не вживу.
Не вживу.
Ти мені навіть не допомагаєш. От би... Всім привіт!
Привіт.
У нас сьогодні вже субота. Вчора був вихідний. Ми нічого не знімали, тому що в нас...
Вихідний тотальний.
Да, тотально. Тому що в нас вчора якось і малий погано спав, і якось весь день пройшов так от в кіпіші кубарем, да.
Кубарем, кубарем, да.
І ми такі, ладно, будемо вже завтрашнього дня знімати.
Буде вихідний.
Нормал! <laughs> Який вже закритий, я таки не встигла в нього попасти. А можна позаглядати сюди, що там є.
М-м.
Да, а сьогодні ми вийшли в місто, виїхали, точніше. В місто гуляємо втрьох.
З малим.
Втрьох. <laughs> Да, там наш малючок спить, дуже файно себе веде. Ми спецом так зробили, щоб він прокинувся, довго так нормально поспав. Він прокинувся, я його покормила, трішки погуляв, поміняли підгузок, одягли і вже потім пішли.
Погуляв.
Ну, ми спецом так розраховували, що він під час прогулянки гуляв. Ой, не гуляв, а спав.
Спав, да.
Бо вчора ввечері ми виходили гуляти, то він взагалі не спав. Йому все цікаво так було. Чудово себе, в принципі, вів. Я там пару раз взяла його на ручки, щоб він заспокоївся.
Йому було цікаво все навколо.
Да, тим паче, що була ситуація, що ми зустріли сусіда, який пригласив нас в свій сад показати. А в нього такий сад!
М.
Це він манюсінький, набагато менший двір, ніж у нас, але там реально як рай.
Да. Там все. Да, міні-рай такий.
Да, міні-рай. Він скільки, двадцять один год там живе?
двадцять один рік він там мешкає, так, і він, ну, він датчанин, він такий в, в літах. Не знаю, скільки йому, можливо, років шістдесят десь около того.
Да.
А, і він такий дуже привітливий, такий, а пішліть, я вам покажу, а оце, а в мене ще оце є, а в мене ще оце є.
Да, такий. І кожну квіточку ходив, показував.
Кожну квіточку. Ви, якщо що, кажіть, через два місяці можете, захочете що взяти собі. Пересадимо в ваш сад.
І цей, якраз цей сусід, він подарував, приніс мені, я не пам'ятаю вже, коли це було весною, приніс мені три квіточки кімнатних.
Кімнатних, так.
Просто такий позвонив, типу, квіти, надо? Да, поэтому, ні, прикольно було, поспілкувалися з малюком якраз і йому було цікаво, нові люди, нові обличчя, не тільки ми.
Ну так.
Хоча він толком ще не бачив обличчя, але ж все одно щось вже інше, голоса інші зовсім.
Ну він не злякався, кстати.
Да. Ну, чисто в кінці вже більше хотів їсти, заморився.
Ну, було цікаво. Він заморився вже, да.
Да. Потім ми приїхали, ну, прийшли вже додому, Проодяглися, пішли його покупали.
Ой, така брусчатка погана вообще.
Куди підемо тоді?
Ні, прямо просто на обочину надо.
А, ну то туди тоді.
Його трясе просто, як в цьому, як в потязі.
<laughs> Зараз покажу. Тут просто така брусчатка дуже прям рельєфна. Я в суконьки. Я в суконьки, прикиньте, я, я не знаю, коли я останній раз одягала суконьку, але я в суконьки. Костя в костюмі. До речі, кохана, як ти себе почуваєш?
Ой, набагато краще. Получилось, що я на три дні йшов в карантин, <laughs> то зараз набагато, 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 набагато краще. Я б сказав би, що практично вже, та не практично, скоріше за все, вже нічого і немає. У мене немає ні нежиттю, ні, ні нічого такого. Тому, тому сьогодні гуляємо.
І сьогодні Костя спить уже з нами.
І так, вертаюсь в сім'ю.
Повертається в сім'ю, в ліжко до коханої дружини.
Угу, давай наліво.
Я стою на вулиці, чекаю Костю, поки він скупиться в магазині. Ну, ми, ми разом були в магазині, але там така величезна черга, що ми вирішили, що піду-ка я на вулицю. У нас малий спить. Ми зустріли друзів, а з ними ще поспілкувались хвилин десять, мабуть, п'ятнадцять. Він спав, зараз спить, взагалі чудово виспиться. Я доволі, знаєте, гулять з дитиною на свіжому повітрі, де-інде, а не вдома, тому що діти тоді краще сплять і висипаються. А що може бути краще для батьків, коли дитина висипається? Тому чекаю Костю, зараз він прийде і підемо потихеньку вже до машини, бо ми машину не прямо біля цього магазину поставили, а поставили біля іншого. Тому прогуляємося якраз і вже поїдемо додому. Їсти хочу, живіт сосе. Коротше, хочу їсти вже. Але проблема в тому, що ми нічого їсти не купили, а прийдеться ще готувати. А це також іще витрачати час на те, щоб приготувати. Ну, скоро я поїм. Ми вже вдома. Правда, у нас вже почти восьма година.
Ми вже вдома години як три.
Да, години як три ми приїхали додому. Я покормила малого, тому що якраз поки ми догулювали, він прокинувся.
А я покормив тебе.
І дуже просив їсти, прям ледве доїхали додому. Добре, що нам їхати лише там п'ять хвилин чи менше. Але реально такий аж пляк-пляк-пляк їсти хочу. Але ледве його потім <laughs> поклали спати. Костя вже їсти встиг приготувати. А я все вкладаю та вкладаю, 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 а він не вкладається. Не вклався. Нарешті. На тому зараз ми відпочиваємо. Хоча у нас роботи ціла купа. Треба посуд помити, треба поприбирати, попилисосити, пиляку повитирати.
Тут уже, бачите, гірлянда висить.
Гірлянда.
Так що робота йде. Ще сьогодні дощ передавала, щось його особо й немає.
Ага.
А, йде. Ми завтра чекаємо просто гостей. І сьогодні якраз їх зустріли. Такі ідемо, де Костя побачив, що машина якраз друга. І цей. Ми такі, о, вони в магазині. Пішли, пішли. Там ми постояли, то я... А, я говорила, що ми десь п'ятнадцять хвилин постояли, поспілкувалися. Костя зачепив камеру рукою, все, чекай. Не метиляй руками лишній раз.
Це крила. Крила любові.
Ти крило любові.
Я не крило, мої руки крила любові. Я не можу бути крилом.
Ти огортаєш мене. Ти моє крило.
Правильно. Руками огортає.
Коротше. Коротше.
А, нога.
<laughs> Я отак зроблю.
Ти коли мене пострижеш? Жінка.
А, блін, ще одна із робіт сьогоднішніх. Це те, що треба Костю постригти.
Бажано.
Угу.
Я зараз бачив в камеру цьому в екранчику, що я лохматий.
Що? Да, ти лохматий вообще. Даже вже розчіскою користується.
Короче,
А ще що, що ти сьогодні приготував їсти?
а ти візьми, покажи людям.
Зараз. Коротше, Костя сам не знімав, а тепер я повинна знімати, називається. Костя приготував пюрешку, яка майже закінчилась. Я дуже хотіла пюрешку, тому у нас була пюрешка. А ще приготував дуже смачний соус із вершками, курочкою, грудинкою, грибочками, цибулькою. І ще що тут?
Чесник.
Чесник і сіль, мабуть.
Сіль і перець.
Сіль і перець. Вийшло дуже-дуже смачно. Аж хочеться ще доїсти. Я. От реально, поки я вкладала малого, Костя це все приготував. Прикиньте. Я в шоці. А ще була на вулиці, полила помідорки, постригла трояндочку.
Я без палів. Окей, не буду.
<laughs> Ну так підійди ближче, що ти так? Якось не очі. Що ти хочеш сказати?
Я просто мішав тобі знімати.
А ми завтра ще хочемо поїхати всі разом втрьох в магазин.
А я хотів. От ти вчасно сказала втрьох.
Що?
То тільки сказали всі разом, я думав, що ми Макса на поводок візьмемо <laughs> просто.
Да, ти будеш з Максом, а я з uh, малим.
У мене нос чухається.
І що, дулю показати?
Пить будемо.
А я думала тобі дулю показати. Ні, я вже показала.
Ці жінки.
Це чоловіки.
Отак.
А ще знаєш, що я згадала? Там був коментар стосовно того, скільки ти на Барселі, що платять і так далі.
Да. А, так.
Не хочеш розповісти?
Можна.
Тоді тебе окремо зніму.
Окей.
І так, пане Костянтине, розкажіть, будь ласка, скільки на Барселі, чому ви на Барселі, що платять, а що там ще запитання було, я вже не пам'ятаю.
Так. Чому? Як довго?
Як довго там?
Ну чому я на Барселі? Барсель — це декретна відпустка. Я не знаю правильно, як вона переводиться з датського на українську. Але, ну, всі звикли, Барсель та Барсель. Сподіваюся, що переводиться як декретна відпустка. А, як довго я... Сім тижнів. Ну, взагалі можна більше, але ми вибрали сім тижнів. Взагалі в мене ще там чотири, плюс чотири тижні, а потім ще плюс тринадцять тижнів в рік е, до одногорічного віку дитини. Так. Але тринадцять тижнів я брати не буду. Коротше, там багато всяких нюансів. Я буду сім, потім ще візьму чотири.
А чому ти вибрав сім, а не менше? Або не весь термін?
А що не всі одинадцять? Ні, ну <laughs> взагалі я хотів чотири. Але там е, через м, деякі махінації на робочому місці з бухгалтером. Можна сказати, бухгалтером. <laughs> Вийшло сім. А я залишився не проти. Думаю, сім. Ну, та й сім. І пішов на сім. І я скажу, що я не жалкую, що пішов на сім, тому що чотири було б занадто мало. Тому що в нас на даний момент скільки вже, вже третій тиждень пішов.
Угу.
Вже, вже, виходить, пройшла б за половину того барселя чотирьохтижневого. Я взагалі, ні, мало. М-м. Не відчувалося так.
А раніше скільки давали?
Два тижні. Цей закон змінився, е, якщо я не помиляюся, з початку двадцять третього року. Якщо я не помиляюсь. Можу помилятися, але...
Помиляюся, тому що в листопаді місяці у тебе колега був вже в такій відпустці.
Так, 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 ми помиляюсь. Тоді, по-моєму, з осені двадцять другого року. Так.
Угу.
І я на Барселі, ну, це сім тижнів, і ще потім ще возьму чотири.
І що, за це щось платять?
За це платять. Е, в залежності від твого робочого контракту. Е, Там такі нюанси, що є перві два тижні барселя, декрету, оплачується шефом, фірмою вашого роботодавця. Але бувають робочі контракти, в яких не оплачуються перві ці два тижні, або оплачується більше, ніж два тижні. Ну, це в залежності, який контракт. Оплачується в розмірі десь, ну, десь вісімдесят відсотків. А якщо більш конкретно, то і через те, що там свої формули, які вираховуються, але в залежності від того, скільки, скільки годин в тиждень ти працюєш, чи повний тебе, чи повна тебе зайнятість, чи в тебе є додатковий дохід, е, скільки років ти на роботі, якщо я не помиляюся. Ні, це я помиляюся, це я вже приплутав лишнє. По-моєму, в залежності від годин на тиждень, е, оплати цієї години і общої суми вироботку в місяць формується сума, яку тобі буде компенсувати спочатку твій роботодавець перві два тижні, а другий час сама, сама держава. А якщо дивитися е, саме в моїй ситуації, то якщо брати всю суму, яку я получу за повний місяць, і ту суму, яку я міг отримати, вже, вже якщо я підрахую після вичту налогів, то десь я отримую відсотків сімдесят п'ять вісімдесят від тієї суми, якби я е, ходив би на роботу. Тому, якщо дивитись так, я їжджу менше, на топливо витрачаю менше, на їжу, як не парадоксально, витрачаю менше, тому що я беру з собою на обід їжу. І цей місяць показав, що реально два тижні, що я не працював, то було набагато менше розходів, не дивлячись на те, що ж дитина, тим паче могло бути більше розходів. Але ми якось підготувалися до всього, у нас все було готове. Тому після народження ми нічого не купували, по факту, так? Дитині ми не купували після народження. А, грілочку ми тільки заказали. А, і камеру.
Грілочку, ні, камеру, да.
Грілочку і камеру, але це практично ніякі розходи. Тобто памперси були готові, всі пелюшки, всі, весь одяг, кроватки, все було готове.
Пане Костянтине, а взагалі сумуєте за роботою?
Слухаю вас. Ні.
Взагалі? А цікаво, що там відбувається?
Цікаво, що відбувається. Я час від часу зізвоню зі своїми колегами. І знаю, що там відбувається, ми так спілкуємося, жартуємо. Ну, я жартую, тому що я вдома, а в них там всякі проблеми. <laughs> Ну, коли проблеми, іноді не проблеми, по-різному буває. Е, більше, можливо, сумую не стільки за роботою, а стільки за спілкуванням під час робочого часу. Тому що ми багато спілкуємося, да, навіть про роботу, та не тільки про роботу. Що таке? Що ти засумувала, кохана?
Мій чоловік ще з кимось спілкується, крім мене.
А ти теж спілкуєшся з подругами через телефон, звісно, але все ж таки.
Але не вживу.
Не вживу. Так, от за спіл...
До речі, а в Данії в тебе є друзі?
О. Ну, я гадаю, що так.
А в мене?
Ну, не знаю. Це питання до тебе. Кого ти можеш назвати друзями, а кого ні?
Приїхали.
<laughs> А я гадаю так, що в мене є друзі.
Я сподіваюся, наші коментатори отримали повністю відповідь на своє питаннячко, ще й додатково. То можете поставити лайк.
Так, і якщо що, пишіть в коментарях. Ми заглядаємо туди, поки ми там практично нічого немає. Давайте зробимо так, щоб там щось було. <laughs> А якщо ми зможемо ще й відповісти на ці запитання, то взагалі було б чудово.
А взагалі, наскільки ми знаємо, чим більше ви пишете коментарів, тим наше відео буде більше просуватися в рекомендації. Тому, будь ласка, допоможіть нам просувати наше відео в рекомендації.
Будь ласка.
Please.
І.
От поясни мені, пожалуйста, чи ти раніше мені не сказав, щоб я тебе постригла? Чи чекаєш, коли малий прокинеться, а?
Ти ж, ти ж зайнята, сказала, ти дуже зайнята, що навіть неможливо чоловіка поцілувати.
А чим я зайнята?
Ти в Амазон вмикаєш.
А що іменно вибираю?
Та откуда я знаю, те, що нам потрібно буде купити.
Я дитячий стільчик вибираю, ти мені... А ти мені навіть не допомагаєш, хоч би допоміг, хоч би подивився, порадившись.
Вибирай! Тому що я...
Ні же, ще возмущаєшся. Отак от. Я зрізала трішки наших гортензій. Захотілося такий букетик поставити на стіл. Тобі так личить з цвіточками. <laughs> Погляньте на цього красунчика. Скажіть, красунчик, яка вам моя робота?
Молодик. Молодик.
Ну, поверти головою, будь ласка. <laughs> Ні, ну красунчик же. Сама постригла.
Молодець.
Да.
Нарешті. Нарешті я як людина виріш.
Тепер Костя виглядає моложе, ніж я.
Не настільки.
У нас вже темно, у нас вже на початок одинадцятої.
Так.
Будемо відпочивати. Ми коротше.
Ми стали коротше.
<laughs> А, ні, я хотіла сказати, що ми е, колись дивилися ще в двадцять першому році Люцифера, а п'ятий сезон, а закінчили половину, а це вирішили додивитися.
Половину.
Тому ми вчора подивилися серію, можливо, сьогодні ще глянемо, так?
Да?
<laughs> А, ладно, тоді ми будемо вже відпочивати. Вам дякуємо за перегляд, ставте вподобайку, пишіть коментарі і побачимось в наступному відео.
Відео.